Вінницькі ортопеди створили протез для козулі. Тварина попала у капкан та відірвала собі частину кінцівки. Косулю забрали у вінницький зоорозплідник, там і поставили їй штучний суглоб. Наразі Найда почувається добре. Тепер її місце проживання – зоопарк. За нею постійно спостерігають. Як пройшла міні-операція, знає Ірина Дідух.
У Вінницький зоопарк поранену косулю привезли місяць тому. Вона потрапила у капкан, який відбив їй частину кінцівки. Знайшли у лісі закривавлену тваринку люди та одразу ж привезли до звіринцю. Тут ветеринари надали їй необхідну медичну допомогу і помістили до вольєру. Проте рухатись Найді, а саме так назвали косулю, було вкрай важко. Коли відвідувачі приносили щось смачненьке та годували її родичів, Найда лежала в стороні. На очах у неї були сльози.
Їй було дуже важко ходити, вона падалася як підвода без одного колеса. Вона майже не пересувалася постійно, це лише підходили для того, щоб з'їсти корми, попити водички. І вона була вкрай обмежена в своєму русі.
У зоопарку вирішили, залишати Найду в такому стані не можна. Тож звернулись до дирекції Вінницького протезного заводу з проханням виготовити тварині протез. Ті погодились, і вже за декілька примірок штучний суглоб був готовий.
Даний протез виготовлений із дуже високоякісного матеріалу. Він виготовлений із матеріалу, якому виготовляють самольоти обшивку. Що він не буде піддаватися ні корозії, ні травмуванню і так далі.
Доки інженери-протезисти ставили Найді протез, ветеринарний лікар намагався заспокоїти тварину. За десять хвилин штучну кінцівку надійно прикріпили. Процедура безболісна, тож косулю одразу ж перенесли назад у вольєр.
Останній раз, коли проводилося примірювання, даний протез зробили паралельно із здоровою кінцівкою. Ну, так як тварина не приспособилася до хорошого опори, його зробили трошки коротше, на три сантиметри. Значить, коли тварина приспособиться до даної опори, буде приклеюватися поступово підошва.
Тепер Найда знову на чотирьох, впевнено ходить по вольєру. Протезисти ж запевняють, пильнуватимуть її і в період реабілітації. Адже вони ще жодного разу не виготовляли протези для тварин. В подальшому, коли косуля підросте, штучну кінцівку вдосконалять, і вона набуде природного вигляду. Людина, якій поставлять подібний протез, впродовж місяця повинна проходити реабілітацію у лікарні. Косулю Найду одразу ж відпустили у вольєр. Вона разом зі своїми родичами тепер проходитиме реабілітацію тут, під наглядом ветеринарів. Спостерігатиме за нею і наша знімальна група.